Дівчата, привіт! Мене звати Марина, мені двадцять вісім років, і сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом роботи з Іриною як з наставником і проходження її марафону про жіноче щастя і про отримання кохання в житті, бо це обов'язкова опція цього марафону. <laughs> Я пам'ятаю, що я прийшла до Ірини в березні місяці, і я тоді спиталася лише поради. Я хотіла просто спросити, як мені бути далі, як мені вертатися у світ відносин, тому що я була після дуже сильно аб'юзивних, ненормальних стосунків, де було дуже багато принижень, де було дуже багато нехороших ситуацій, і я розуміла, що мене треба зібрати себе по шматочках. Я звернулася до Іри просто з проханням порадити хоч щось, хоч що-небудь, щоб почати виходити з цього стану. Іра сказала, що давай спробуємо попрацювати з тобою персонально. Ми почали працювати, і я пам'ятаю, що зі стану повної апатії, невіри в те, що стосунки щасливі взагалі можливі, невіри в те, що я коли-небудь можу вийти щасливо заміж або вийти заміж взагалі, ми дійшли у липні до того, що через конкурс чоловіків, який потім відбувся в моєму житті, в моє життя притягнувся, я досі в це не вірю, <laughs> чесно, підсвідомо, притягнувся дуже хороший, здоровий, а, напевно, найпрекрасніший чоловік, якого я дуже довго чекала. І що саме прекрасне, це, це те, що я відповідаю цьому чоловікові своїм станом, а, своїм відношенням, да, до стосунків, до нього, до ситуації взагалі. І я відчуваю після цього себе зціленою, а, такою, знаєте, людиною, яка має крила. Я почуваю себе справжньою жінкою, я почуваю себе дуже щасливою. І це була тотальна робота над собою, де Іра провела мене за руку і пояснила, і підсвітила мені, що дивись, те, що тобі треба, якщо ти війдеш у правильний стан, воно завжди поруч з тобою, воно завжди притягнеться до тебе. І за це я нескінченно вдячна. Я раджу і буду радити цей марафон всім, хто хоч, е, може хоч якось доторкнутися до нього. І я нескінченно щаслива бути частиною цього марафону і роботи з Ірою, тож highly recommended. Дякую дуже.